Йоу, на связі Андрій Суперіор, і в цьому відео я поділюся з тобою п'ятьма простими стратегіями, на яких ти можеш заробляти на троні, на мемтокенах мінімум по п'ятсот баксів на день. Let's fucking go!
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
І першою стратегією буде стратегія просто бути підписаним на Джастіна Сана. Джастін Сан – це фаундер Трона, який часто булшітить якусь херню у себе в Твіттері. І іноді твіти співпадають з новоствореними токенами, які доходять до капи мільйон, п'ять, десять мільйонів. Ти можеш запригнути в ці токени і заробити свої life change і. Let's go до прикладів. Перший приклад – ось ця от картинка. Виявляється, що ця картинка означає Вуконг. Вуконг – це тип, який означає типа не продавай. Джастін Сан в якийсь момент змінив собі profile picture, тобто аватарку цього типа, після чого створилось декілька Сан Вуконгів, один з яких дійшов до капи двадцять мільйонів, після чого дуже сильно укатався. Далі створився ще один Вуконг, але який вже назвався Сан Вуконг. В цей Сан Вуконг я залітав на капі п'ять мільйонів, писав про це у себе в закритому каналі, закритий клуб, лінк на його буде знизу. Після чого ми дійшли до капіталізації в тридцять п'ять мільйонів. Прямо зараз у нас цікавий dip, і в цілому топ-холдери все ще тримають. Наратив є, у Джастіна Сана все ще зберігається аватарка. Чи має цей мем якусь перспективу бути мемом-мільярдником, не впевнений. Але якщо б ти просто вчасно побачив цей твіт і сидів би конкретно в троні, в мемах і шукав би мем схожий на цей, ти міг би зайти і заробити свої ікси. Бо фактично зайти можна було на будь-якій капіталізації від ста тисяч баксів. Але реально вона була від п'ятисот. Тому кожний мог, но не кожний смог. Плюс про Сан Вуконга говорив Марсель, це класний інфл. І він сказав, що вони роблять сі ті о, тобто це перше community takeover, коли група інфлів або звичайних людей відкупають токен і починають його пушити. І з п'яти мільйонів вони його допушили до тридцяти п'яти мільйонів. І прямо зараз у Марселя на хаях було там щось більше двохсот тисяч баксів, які він, по його словам, не зливав. Тому такі токени треба тримати. Другий приклад – твіт Ван Гог Джастіна Сана, де він просто викидає ось цю картинку і каже: портрет Джастіна Сана, чи це Ван Гог, чи Вуконг. Де де вже є отсилочка до Вуконга, який перед цим дав ікси, і створюється після цього відразу ж токен Ван Гог, який доходить до капи в п'ять мільйонів. Я особисто бачив цей токен на капі шістсот тисяч, написав про нього знову ж таки в закритому клубі, про те, що прикольний токен. Один з моїх підписників просто взяв і подумав, що було б прикольно його відкупити на діпі. Відкупив на діпі і зробив три ікси. По суті, так само проста ідея, де в нас є типи, які підв'язались під конкретний твіт, вони не видумували наратив, люди це підхопили, команда не зливала з самого початку і, в принципі, успішно, я думаю, заробила, продавши на хаях велику сумку. Третій приклад. Джастін Сан викладає таку картинку і пише: для мене це як Sunflower Сан Вуконга. Після чого створюється токен Sunflower, який доходить до капи сімсот тисяч. Тут же немає такого сильного наративу, бо сам по собі Ван Гог не такий сильний, як Сан Вуконг, але в цілому теж ти міг один з перших зайти, там на хвилинці побачити цей токен. Я думаю, що тут так само можна було реально зайти і зробити свої якихось пару іксів. Тобто, якщо ми просто подивимось на графік, У нас був, була можливість зайти, наприклад, в перших пару хвилин у нас був dip з двохсот тисяч до ста тридцяти, після чого ми дійшли до чотирьохсот тисяч, і в цілому можна було забрати якихось пару іксів. Якби не супер ідеально, але so-so і пойдет. Стратегія номер два. Відкупати на діпах. Якщо ти звернеш увагу, то Сан Вуконг я якраз таки відкупав на капі п'ять-сім мільйонів на діпі. Чому діпи з'являються? Да через те, що люди заходять на дні і вони завжди будуть фіксувати прибуток. Після чого інші люди, тобто зміна рук відбувається, будуть перехоплювати проект, і якщо він класний, залітати в нього знову. Тому кожен проект росте так: вверх-вниз, вверх-вниз. І якщо в нас структура йде восходяща і вверх, то в токена великі шанси на ріст. Плюс у нього був класний volume на капі там п'ять мільйонів, в нього, в нього був volume там близько мільйона доларів там на, чи на п'яти хвилинці, чи на тридцяти хвилинці. І це говорило про те, що на нього є попит. Якщо на токен є попит, є volume, є наратив, і є dip, які починають відкупати, цей токен має шанси на те, щоб дати мінімум два ікса. В принципі, цього вже достатньо на класний size. Я заходив на Сан Вуконг на нормальну сумочку, вкусненько прикурив, ще тримаю позу, побачимо, що буде далі. Так само і Ван Гог. Уяви собі, ти бачиш твіт від цього Джастіна Сана, бачиш, що з'являється токен Ван Гог, бачиш класний volume, але заходити на хаях, ну така собі ідея. Навіть коли ти бачив його на капі чотириста тисяч, ти бачиш dip, але він маленький, ти думаєш, ні, чекатиму ще. Потім він росте до семисот тисяч. Ти хочеш зайти, ти не заходиш, бо маленький dip. Після чого він доходить майже до мільйона і робить dip падіння на шістдесят відсотків до капи триста тисяч, після чого в нас починається відкуп. Якщо б ти зайшов хоча б на капі там чотириста, ти міг би зловити своїх декілька іксів. Тобто, якщо від чотирьохсот ми потім зробили ще п'ять іксів. Тобто, тобі дуже часто треба просто сидіти в витримці, бо в якийсь момент всі ті люди, які купили на дні, вони будуть продавати. І повір мені, є велика кількість людей, які, які бачать, що цей токен класний, вони хочуть в нього зайти на діпі. Тому діпи завжди є. Ти не заходиш на хаях, ти заходиш тільки на діпах. Тому якщо ми навіть говоримо просто про аналіз будь-яких токенів на троні, бажано знаходити ті токени, які в нас в розділі trending, і заходити в них на діпі. Бо якщо там класний volume, наприклад, volume на капіталізація п'ятсот тисяч, і в нас на п'яти хвилинці, наприклад, volume двісті тисяч, це дуже круто, і заходити на діпі в класний токен, в якого є наратив і ідея, це прям, ну, дуже-дуже класно. Наприклад, ми в DexScreener зайшли, в нас токен номер один Harambe, другий Dinosaur, Sunmaga. Ми дивимося, що зараз чотирнадцять тридцять дев'ять по Варшаві, і аналізуємо, чи американці в цей час торгують? Відповідь – ні. Чи торгують азіати? Більш-менш. Якщо б я вже б заходив в трон, я б заходив би трошечки пізніше, після п'ятої вечора, бо тоді в нас є двіжуха. Тобто, якщо навіть ми подивимось на цей токен на п'ятнадцятій хвилинці, ми побачимо, що цей токен не росте однією свічкою вверх. Тобто навіть тут у нас можна було знаходити на діпі. У нас high, dip, high, dip, high, dip, high, dip.
Ти ніколи не заходиш на хаях, бо завжди, зайшовши на хаях, об тебе вийдуть. Стратегія номер три. Ми лудимо на троні через BullX. Так, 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 BullX нарешті запустив платформу, яка пов'язана з троном. І це просто розрив башки, бо всі попередні боти, які взаємодіяли з троном, відверто немножечко хуй. Ну, типа, те, що зробив BullX, це просто не вкладається в мене в голові. Диви, ти просто можеш мати, по-перше, мультичарт, тобто ти собі зайшов в розділ мультичарт, додав собі там токен Tronches, токен SunWukong, наприклад, будь-який інший токен, токен то, токен, наприклад, Bono, і просто в моменті сидиш і можеш аналізувати взагалі, що відбувається. Такого функціоналу в Solana в них немає, в них навіть окремий лінк tron dot bullx. До речі, по моєму лінку, а ти просто так не можеш зайти в BullX, ти отримуєш десять відсотків знижку, тобто мій пригласительний код тобі дає можливість зайти в- замість черги, тому знизу цей код, залітай, користуйся, знижечка, бам-бум-бам. В BullX вони зробили аналог того, що було в них на Solana, але зробили це навіть краще. В них є така штука, як Tron Vision, яка показує новостворені монети, монети, які збираються дійти до Raydium, але до SunPump, і монети, які graduated. В чому прикол? Якщо ти просто відкриєш звичайний SunPump, ти побачиш купу мемів типа Шрекса. Ну, типа ха-ха. Де ні хрена не понятно. От, наприклад, ти відкриваєш мем, і ти не розумієш взагалі, а в кого більшість саплаю. Це якісь гаманці, і ти не бачиш, чи це новостворений гаманець, яка в нього профітність. Тобі треба відкрити цей гаманець. Взагалі, отак от, подивитись дуже уважно, воно поки завантажить. Це все дуже довго. І ти, по суті, всліпу намагаєшся знайти токени, які дійдуть до SunPump. Але проблема в тому, що серед тисяч мемів знайти той самий, який дійде до капіталізації хоча б сто тисяч, неймовірно важко. Тому тут нам приходить на допомогу BullX, який, в якому ти можеш налаштувати собі різну характеристику. Я б, наприклад, би налаштовував характеристику щось типу volume від п'ятнадцяти тисяч, щоб токену було від шістдесяти хвилин або навіть до шістдесяти хвилин, і капіталізація була від восьми тисяч капіталізації. Після чого я бачу, що мені підходить один токен, який називається Вушкет, бачу капу в сорок чотири тисячі, відкриваю цей токен і дивлюсь взагалі, як він виглядає. Дивлюсь, що по холдерам, бачу, що в холдерах в нас нові гаманці, бачу, що графік в нас в цілому виглядає not so bad, тридцять один відсоток у топ десять холдерів, теж небагато. Дивлюсь, що за останніх п'ять хвилин в нас аж дев'яносто вісім volume, і це прям дуже печально. Після чого можу відразу ж відкрити, подивитися, як виглядає їх сайт, можу відкрити, подивитися, як виглядає їх телеграм, соціалки і прийняти рішення, чи хочу я заходити. Проблема вся в чому? Да в тому, що реально дуже тяжко останнім часом токени заходять через Tron Vision. Взагалі, заходити в меми на троні до капи шістдесят тисяч – це дуже великий ризик, тому я особисто не займаюсь лудільною конкретно на BullX в троні, саме серед лоу-капів. Я надаю перевагу зайти в мем, який зробив вже шістдесят плюс тисяч капіталізації, заходжу в розділ Graduated, заходжу в фільтр, вибираю, наприклад, volume п'ятдесят тисяч, капу п'ятдесят дев'ять, і щоб токену було до двох годин. Після чого дивлюсь уважно, щоб у інсайдерів не було більше, ніж пару відсотків, п'ять відсотків is okay, сім відсотків is okay. Бачу, що у девелопера тут шість відсотків залишилось, тут, в принципі, взагалі немає інформації. Відкриваю так от обережно два токена і просто дивлюсь, що взагалі по ним.
Після чого аналізую так само холдерів, дивлюсь, як виглядає графік, тобто бачу, що зараз капіталізація сто сімнадцять тисяч, графік виглядає більш-менш непогано через те, що тут не було волюму, після чого у нас був перший retracement і такий от здоровий графік. двадцять дев'ять відсотків, дивимося взагалі, що там по п'ятихвилинці, чотири тисячі волюму. Не дуже круто, але в цілому не дуже погано. Після чого відкриваємо Twitter, дивимося взагалі, чи є якийсь наратив, можливо, це якийсь твіт Джастіна Сана, про який ми не знаємо, це у нас якась собачка, Снупі. Ну, поки не зрозуміло, не впевнений, що мені прям це заходить. У нас є Dino San, Сан прикольно, Dino San, мені подобається, як звучить. І в цілому, я так розумію, і іншим подобається, бо в нас такі от ступенечки, які не дуже прям здраво виглядають, але е, взагалі не було sell, sell pressure, тобто ніхто не продавав, і токен просто так от на троні взагалі немає такого великого волюму, як на Солані. Тому на троні там або ніхто не продає, і токен просто спокійно росте вверх, або там просто відразу ж продають. Тому в такі токени іноді теж норм заходити і аналізувати волюм такий самий, який є на Солані, тут неадекватно. Але от в холдерах дві тисячі триста п'ятдесят шість холдерів. В чому прикол взагалі BullX на в зрівнянні з Solana? Ти можеш нажати на будь-якого холдера і побачити його статистику. Тобто ти бачиш, що в нього профіт тисяча чотириста доларів за, взагалі за весь час користування BullX. Це говорить про, про те, що ти можеш проаналізувати кожного холдера і подивитися, які токени він заходить. Якщо в нього взагалі є класна історія входу, це означає, що за типом можна копітрейдити. І це, до речі, четвертий спосіб взагалі, як ти можеш заробляти гроші на мемах. Ти можеш слідкувати за крутими типами, бачити, в які токени вони входять. Ти можеш заходити в будь-який токен, відкривати будь-якого топ-холдера, дивитися, скільки в нього балансу, чи є в нього профіт, чи немає, і просто копітрейдити. Так само я поділюсь з тобою ось цим лінком, де ти можеш знайти SunPump Alpha Wallet. Це всі ті волети, які мають позитивну характеристику, побачити, коли вони заходили, скільки в них пі ен ел в ті ар ікс і намагатись за ними копітрейдити. Але я б надавав перевагу конкретно BullX, бо якщо ти знаходиш токен, плюс ти бачиш класного типа, в якого є профіт, який сидить в цьому токені, це означає, що це супер bullish. Він, можливо, знає команду, він, можливо, він розбирається більше в наративі. Тобто іноді тобі не треба знати нічого зайвого, крім якогось сильного факту, який тебе, в принципі, відводить від того, що ти там проїбеш бабки. Плюс треба розуміти, що якщо токен з'явився взагалі на SunPump, то він безпечний. Тобто там не може бути ніяких ризиків, окрім того, що команда візьме в один момент і все зільє тобі на голову. Це найбільший ризик. Для таких ситуацій ми використовуємо стопи. Тобто, якщо ми хочемо купити, наприклад, токен Snoopy, ми нажимаємо на кнопочку Buy. Тобто в мене зараз тут п'ятсот ті ар ікс. Щоб депнути взагалі ті ар ікс, ми заходимо в розділ Wallet Manager, відкривається Wallet Manager. Взагалі, перед тим, як попасти на BullX, ти приходиш в мене по лінку, от знизу лінк, через Telegram авторизуєшся, в тебе з'являється взагалі такий трон BullX, ти створюєш гаманець, нажимаєш Add Funds і виводиш сюди ті ар ікс в мережі ті ар сі двадцять. Той самий ю ес ді ті, тільки ти виводиш ті ар ікс. Я, наприклад, депнув п'ятсот ті ар ікс, це сімдесят доларів, і прямо зараз я куплю токен Snoopy. Тобто нажимаю Buy, вписую, наприклад, сто ті ар ікс і нажимаю купити. Перед тим, як купити, нажимаю на Slippage, і це в нас налаштування конкретного газу.
Buy slippage – це що таке? Це двадцять відсотків ти дозволяєш в моменті, якщо ціна буде рости вверх-вниз, двадцять відсотків, типу, це якби діапазон, коли тобі ок. І двадцять відсотків в цілому це норм. На продаж теж двадцять і в цілому auto-approve на підтвердження угод. Ти можеш собі створити тут пі два, пі три, пі чотири, це пресети, в яких, наприклад, під різні ситуації, наприклад, під low cap в тебе такий-то slippage, під high cap такий-то slippage. Наприклад, якщо ти купуєш е, монету від капіталізації один мільйон, ти можеш виставити slippage, наприклад, три відсотки, щоб не втрачати на цьому гроші. Ось, тому двадцять окей, давай купимо буквально з тобою на сто T R X, нажимаємо купити, після чого воно купить, і ми можемо, наприклад, виставити стоп-лосс, take profit і піти собі спати. Тому, якщо навіть ти купуєш монету, я тобі казав, перше правило – це щоб це був класний мем, наратив, якась класна ідея, щоб в нас був dip. Диви, як тільки ми купили, створюється dip. Тому, якщо б я взагалі б заходив в цю монету конкретно зараз, іменно по діпу, я поставив би від верхньої точки, наприклад, мінус шістдесят відсотків, ось тут, тут десь на рівні шістдесят вісім, я б собі виставив, що я б хочу тут купити. Або якщо я, наприклад, поспішаю, боюсь, що вона не дійде, я б купив би, наприклад, тут на сто T R X і тут на сто T R X. Таким чином, у мене середня буде ось тут на двісті, після чого вже отут от я б забирав би тіло на ікс два. Або взагалі тримав би там до двох, до трьох, до п'яти іксів, в залежності від того, чи ти розумієш взагалі тренд. Бо якщо ти просто прийшов сюди, е, не знаю, так, по приколу купити токен і не будеш фіксувати прибуток, ти нічого не заробиш. Дивись, купивши от тут, я можу виставити, наприклад, sell limit, тобто я вибираю сто відсотків, після чого так от роблю. Наприклад, до капи, давай виставлю, що як тільки ми впадемо нижче сорока тисяч або нижче п'ятдесяти тисяч, я продам. Тобто в мене стоп в конкретному випадку це сорок відсотків. Тобто сорок відсотків похибки я допускаю. Після чого я підтверджую лімітно і все. І це окей. Далі я собі цей самий ордер ставлю сто відсотків, але виставляю, наприклад, що я хочу все продати на двохстах відсотках. Ось так от воно виглядатиме. Тобто на капіталізації триста двадцять сім тисяч весь ордер продасться. Нажимаю підтвердити, після чого я бачу ось в розділі My Orders, що ось ця вся двіжуха, е, скажімо так, налаштована, але маю на увазі, що ця двіжуха працює сімдесят дві години. Тобто три дні в тебе є на те, щоб спрацював ордер. Бо якщо через три дні цей токен дійде до капа п'ятсот тисяч, ти будеш думати, та воно там вже продалось, до ніхрена не продалось. Паралельно все те, що тут робиш, воно в тебе буде з'являтись в Telegram-боті, через який ти взагалі авто-, авторизовувався, і всі твої, всі твої дії, лімітки, вони будуть показані, наприклад, як от на цьому скріні. Бам! А тепер, якщо ти хочеш просто повийобуватись перед кентами, можеш нажати на пі ен ел і показати, що в тебе мінус тринадцять T R X. Взагалі так от скопіювати і скинути пацанам і сказати, що в мене total profit мінус два бакси. Ну, чи назас, чи назас. І п'ятою стратегією буде сама проста стратегія, де ти просто слідкуєш за інфлами, які говорять про трон монети. Чому важливо взагалі слідкувати за інфлами? Да тому що вони пишуть свої телеграм-канали, де є п'ятсот, тисячу, дві тисячі людей. Якраз ці люди і пушать проекти.
Не купують проекти просто так. Не купуються проекти, бо заходить якийсь лівий тип на DEXTools і бачить монетку Sun Wukong. Не купується. Якщо дійсно підписані типи і знають, що інфл колить правильний проект, вони будуть купляти. Наприклад, є такий інфл, як Марсель Cooks Club. Це той тип, який взагалі на капі п'ять мільйонів заколив проект Sun Wukong. Я знайшов його у його телеграмі. Я не знав взагалі наративу. Я не знав, що це так круто. Я просто побачив, що тип, який дуже має класну репутацію, каже, що ми сі ті о-шим цей проект. І в чому прикол? Якщо тип заходить на капі п'ять мільйонів, він потім фоллоуапить кожен раз, коли проект росте. Якщо проект робить, наприклад, два ікса, і хтось не зайшов з його ком'юніті, він говорить, ну ви, ви ж як би кожен мог. І це їх провокує зайти по капі десять, потім по п'ятнадцять, по двадцять. Ну, звичайно, в кожного є свій ризик менеджмент, але глобально подивись, скільки разів він писав про Sun Wukong. Перший раз він пише про нього двадцятого числа, він пише, що Sun Wukong – це правильний тікер, і він щойно дійшов до капи в десять мільйонів доларів. Потім він скидує скрін, розказує, що це bullish, розказує, що давайте заходить, розказує про те, що Farm Wukong має дев'яносто п'ять відсотків supply, тобто є ще один Wukong, який перед тим просто дуже сильно виріс до капи, там десять чи двадцять мільйонів, і дуже сильно впав. І він пояснює, типи, ви купили не той Wukong, Sun Wukong – це справжній Wukong, ми його будемо сі ті о-шити, він прям супер крутий, класний. Після чого він постійно починає говорити, говорити, розказувати, Wukong, Wukong, справжній true Wukong. Залітаємо в Sun Wukong, Sun Wukong, Sun Wukong, Sun Wukong, Sun Wukong. І це провокує людей залітати в Sun Wukong. Інші інфли підхоплюються. У мене є прям ціла папка з щиткоїнерами, от просто подивись. Типа Meraki Crypto, Shmoz, Degen Calls, Poet Gem Calls, Clearly Degen. Вони в свій час говорили тільки про Solana. Як тільки почала хайпитись мережа Tron, вони почали говорити про Tron. Тому тут немає різниці, на кого ти підписаний. Якщо в мережі Tron буде хайп, вони будуть про нього говорити. Тому якщо ти бачиш, що про Sun Wukong говорить два крутих інфла, бачиш діп, бачиш наратив, розумієш, що це класна тема. Все, що тобі залишається, це просто купити по РМу. Все, не на все їбало. Не тому, що Андрюха сказав купить, купити. А ще краще вступити в мій закритий клуб по мемтокенах, де в мене є навчання, де ми постійно робимо созвони, кожен четвер, де взагалі набір буде дуже скоро. Не знаю, коли це відео вийде. Якщо вийде сьогодні, то набір буде завтра або післязавтра. Взагалі лінк на бота буде знизу, де ти можеш завжди забронювати місце, а вхід доступний не завжди. Тому не проїби свою можливість. На зв'язочку був Андрій Суперіор. Якщо хочеш заробляти бабки, користуйся Буликсом, троном і залітай на діпі. І буде тобі щастя. Все, цілую, бам-бум-бем. Бем-бем-бем! Бам!